Урок миру відбувся у Луцькому ліцеї номер двадцять сім. Делегація міжнародної організації за мир H W P L підписала меморандум про співпрацю з директорами одинадцяти шкіл Луцька і Княгининівським ліцеєм. На першому уроці з дітьми провели інтерактивні заняття.
Мир – це коли ти можеш спокійно виходити на вулицю, йти, ходити на різні тренування, і коли тобі нічого не літає над тобою, над твоєю головою.
Питали, що для вас значить мир, що для вас значить дружба. Була гра, е, був листочок, було п'ятеро людей, і треба було поміститись на одному листочку. Це було дуже цікаво, ну, бо це здружнює, на мою думку, і якось забувається про все, що навколо.
Ми говорили про самопожертвування, війну, об'єднування, що важливо об'єднуватись, щоб ми могли разом іти до перемоги і в нас був мир в країні і в світі.
Співпраця з міжнародною організацією розпочалася у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Власне, в закладі освіти ми маємо дев'яносто сім дітей, які навчаються із тимчасово переміщених. Стійкість дітей до всіх цих подій, які відбуваються, бо це зовсім інша психологія. І, власне, це надзвичайно потрібно сьогодні.
Уроків миру буде дванадцять для учнів шостих-одинадцятих класів. На них вчитимуть психології, вмінь комунікувати у соціумі та правової підтримки.
Міжнародна організація H W P L забезпечує школи нашої громади усіма навчальними і методичними матеріалами. Наші вчителі матеріали отримують і будуть проводити цикл уроків миру.
Уроки миру проводитимуть у школах десятка міст різних областей, розповідає представниця міжнародної організації Рейган Дьоркін. Співпрацю розширюватимуть. Вона з Вашингтону, в Україні вперше. Наш народ називає незламним.
People who are strong.
Сильні люди, хто несе у світ мир. Ми щиро віримо, що перемога буде за Україною. Українці залишаються єдині та сильні, поки цього не досягнуть.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.